Друзі, я вас вітаю на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Сьогодні приїхали на дачу і хочемо швиденько зробити таке саме необхідне. І ось 10 година ранку, я подивилась на термометр, а в нас 0 градусів на Київщині. Холодно дуже. І ще хочу вам показати, які я замовила 4 трояндочки, бо в попередньому відео мені хтось із підписників написав, що замовляли в Садовому бумі, по-моєму, Одеса, що там гарні троянди, посадковий матеріал, і пересорту у них немає. І Таня вирішила ще 4 троянди замовити. Хочу сьогодні їх висадити і зробити дещо на грядках. Тому гарного всім перегляду. Ось так виглядають ці трояндочки. У них, напевне, коренева система в такій тирсі зв'язані. Зараз буду розпаковувати, коли буду садити, покажу вам корінці. Але відправили дуже швидко. І що я хочу сказати, що ціни у них також дуже такі лояльні. Бачите, трошки менші троянди по 90 гривень, ті, які більші, по 100. Це я замовила Orange Baby, Ruby Star, Pompon Flower Circus і Artemis. Чи Artemis, не знаю, як правильно. Ось така посилка. От пригріло сонечко, трохи стало тепліше. Бачите, вони завертають ці троянди в тирсу, позначають отак такими стрічками назву. І ось Артеміс. Вона мокра, я думаю, навіть її замочувати не потрібно, бо коріння вологе. Гарно виглядає саджанець. Далі Помпом Flower Circus. Вона така колюча. Бачу. Також. Давайте глянемо на корінець. Тою рукою не дуже.
Наче як нормальний зріз, просто мокре коріння. Друга трояндочка. Ось третя у нас. Це у нас хто? Рубі Стар? Так. Це бордюрна, низенька. Рубі Стар і Orange Baby. Тоже подивіться, скільки на ній колючок. Один пагін. Два чомусь оце зрізаних. Ось так. Так. Зараз буду висаджувати біля цього варієгатного кизильника. Ось тут. З цієї сторони хочу посадити Pompon Flower Circus. Ставлю вам фотографію. Вона мені дуже сподобалась. І з цієї сторони, друзі. Певно, що в мене є отут така трояндочка, я вам також вставлю, як вона квітувала. Я її звідси приберу. Подивіться, вона навіть ще хоче заквітувати. Хочу її звідси прибрати, бо вона низенька. І, мабуть, пересаджу з другої сторони отак. А далі буду дивитися, які буду висаджувати. Друзі, ну викопала я отут дві ямки. І хочу посадити отут дві троянди. Так, рукавички. Дам сюди трошки добре. Екоплант. І ще хочу отут у ніжках цих троянд. Ця буде біленька, а ця буде, ну ви знаєте, яка, напевне, Pompon Flower Circus. Хочу ще, у мене там є один великий кущ лаванди. Я її хочу сюди такими Кущиками. Ну, можливо, так, два сюди і там один, щоб біля світленьких троянд була. У мене ще отут є кущ. Так, лавандочки. Ну, якось так. Якось так. Земля, яка тут була. Копала, друзі, тут побачила личинки хрущів. Треба пролити зразу від хруща. Бо вони мені тут не потрібні зовсім. Щоб під'їдали корінці рослин. Так, зараз сюди ще нормальної землі підсиплю. Підсиплю сюди землі і зразу полью. Так. О, красотуньки. Так, зараз піду водички. Цілі бочки води. Напевне, водою треба буде. Так, хай впитується. Полити теплицю з бочок. Сюди і сюди. Так, хай водичка впитується. І залишилась у мене ще маленька оця Ruby Star і Orange Baby. То я хочу висадити їх там до своїх всіх трояндочок. Зараз вам покажу. Ось бачите, зблизька вам покажу. Там і там. І хочу зараз, як приберу цей кущик чорнобривців, Бо він примерз уже все. Хочу оцей кущ, він так вліз під оцю трояндочку, хочу його розділити. І маленьку оцю Ruby Star посаджу на місце цих чорнобривців. А Orange Baby хочу посадити ось тут, друзі. Оця троянда, я її буду викопувати. Частинкою поділюсь, а частину висаджу там біля грядок. Вона гарненька, але вона тримає квітку всього, напевне, 1-2 дня і дуже сильно сиплеться. І вона розлогі має такі пагони. А я хочу сюди нижчу трояндочку, то на її місце посаджу Orange Baby. Ось так. І треба оцю, напевне, айстру альпійську. Вона у мене тут гарненько так розрослась. Бачите? Але вона більше підходить на передній план, вона така низенька. Треба би було її теж забрати. Ось. Ось так. Дивіться, як гарненько шавлія розпускається. Не фокусує камера. Ці дві трояндочки завжди чорною плямистістю хворіють. Я прибираю так всі листочки, обробляю, трохи менше стало, щоб воно не розповсюджувалося. І, напевно, все-таки, так як це грибкове захворювання, напевно, треба пролити ще ґрунт чимось. Бо воно ж із ґрунту йде. Так, бачите, тут була лаванда, зараз я її розділила на два, можна навіть і на більше. Ну, мені поки більше не треба. Я її отак заглублю там біля цих троянд, які я посадила. А отут ми зараз з вами Ruby Star троянду посадимо. Отут прямо на оцьому куточку. Оцей взагалі гарний. Гарненький. Так, тепер треба ось отут на куточку викопала я.
Чуть-чуть так, чисто як присолю. Так. І засипаємо. Досипаю ґрунт, який тут був. Ще чуть-чуть. Так. Тут розрівняємо. І зараз прийдеться підрізати агроволокно. Подивимося зараз, як воно. Так. Прийдеться підрізати. Отак. Вже пошматований зі всіх сторін, але що зробиш? То одне росте, то друге. Я думаю, може, все-таки маленький кущик отут посередині лаванди дати. Напевно, зараз отут маленький посажу. Посередині, щоб серединка пуста не була. Ось цей, напевне. Ось цей отак заглублю. І хай собі росте. І покажу вам, що вийшло. Ну ось, друзі, так і з триногою вам знімаю. Ось тут троянду посадила, а отам та молода лавандочка. Вона низенька, я думаю, тут буде нормально. А оця Black Magic, напевно, така у мене є темно-темно-червона. Вона сильно не розростається. І я думаю, що їй тут буде комфортно. Беру оці кущики лаванди і буду висаджувати їх. Зараз подивлюсь, може я і не на два, а на більше розділю. Ось тут ми висадимо біля трояндочок.
Друзі, ну ось так і вийшло. Ось так. Трошки прибрала, трошки висадила. Зараз ще там колючок хвойник награбаю і сюди засиплю, замульчую. І тепер саме головне треба зробити. Подивіться, це все для вас. Вона така, що це за колір? Такий бордовий, аж у фіолетовий. Но камера трошки інший колір показує. Подивіться на оцю красу. І оця ось-ось-ось вже на розпуску. Оця то взагалі красота. Вже повністю розпустилася. І зараз ми з вами ще оцю трояндочку. О, як її викопувати, я сама не уявляю. Але якось потрібно.
Буду зараз розпочинати це робити. Піднімати агроволокно і треба шишки прибирати. Ну нічого. Пересадила сюди оцю хризантемку білу, і вона буде на другий рік за цією альпійською астрочкою вересковидною. Бачите, отут внизу. От, і пересадила сюди кущ троянди, а по бокам будуть трав'янисті гібіскуси. Але бачу, що той другий гібіскус дуже якось до неї близько. Ах. Ну, якось так. Подивлюсь, може, я зараз його трошки в сторону відсуну. А троянда така персикова, яку я забрала із своєї трояндової грядочки клумби. Якось так. Друзі, прощаюсь з вами, їдемо додому. Зробила все, що запланувала. Бажаю вам всім-всім міцного здоров'я, хороших новин, гарного настрою і насамперед всім нам перемоги. Міцно вас обнімаю. Па-па!